Дорогі друзі, ми повертаємося до зовнішньої політики. В той час високий представник Є С питань зовнішньої та, та безпекової політики Жозеп Борель заявив, що у разі, якщо Китай постачатиме Росії озброєння для ведення війни з Україною, він перетне червоні лінії у відносинах з Європейським Союзом. За словами Бореля, у нього відбулася тривала розмова з державним радником Ван І, який раніше обіймав посаду міністра закордонних справ Китаю. Я висловив наше серйозне занепокоєння щодо того, що Китай надасть озброєння Росії, і поставив його до цього, і попросив його цього не робити. Я висловив не лише наше занепокоєння, але й той факт, що для нас це будуть червоні лінії у наших відносинах. Він мені сказав, що вони цього не робитимуть, що у них немає планів це робити, але ми залишатимемося пильними, розповів високий представник Є С.
В свою чергу представниця Сполучених Штатів Америки в ООН Лінда Томас Грінфілд заявила в неділю, що якщо китайці чи хтось інший має намір надати летальну підтримку росіянам у їхньому жорстокому нападі на Україну, то це неприйнятно. Ми вітаємо заяву Китаю про те, що він хоче миру, оскільки це те, чого ми завжди прагнемо в таких ситуаціях. Президент сказав, що ми розглядаємо Китай як супротивника. Ми готові конкурувати з ним, коли це необхідно, протистояти китайцям. І це те, що ми робимо, і це те, що ми будемо продовжувати робити, щоб гарантувати, що наші національні інтереси завжди будуть на першому плані, додала вона.
Якби Китай вступив у союз із Росією, почалася б, почалася б світова війна, і Китай це усвідомлює. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю Welt. Зеленський підкреслив, що для України важливо, щоб Китай не підтримав Росію у війні. При цьому президент вважає, що наразі така підтримка країни-агресора неможлива. Натомість Зеленський зазначив, що хотів би бачити Китай союзником України. Тепер пряма мова. Однак я буду, бачу можливість для Китаю зробити прагматичну оцінку того, що тут відбувається. Бо якби Китай об'єднався з Росією, була б світова війна. І я думаю, що Китай це усвідомлює, сказав він, Володимир Зеленський.
Питання літаків вже вирішено, повідомляє Олексій Резніков. Спочатку була танкова ініціатива, потім настала танкова коаліція. І схожа ініціатива щодо літаків уже існує. Залишилося лише оздобити цю літакову коаліцію. За його словами, далекобійні ракети – це речі, які ми вже можемо використовувати з тих чи інших пускових, а ці пускові вже в нас є. У нас чудові «Нептуни», у нас чудове виробництво, наш а, В П К, як приватний, так і державний, повірте мені, не стоїть на місці і робота триває. Тому як ми переконали своїми «Нептунами», що нам треба дати протикорабельні гарпуни, так ми і багато чим іншим теж уже переконуємо, тому нам багато що дають, сказав міністр. Як поінформував очільник Ем О У, питання далекобійних ракет – це питання взагалі технічного вирішення, не політичного.
Міністр фінансів Франції закликав М В Ф виділити шістнадцять мільярдів на підтримку України протягом наступних чотирьох років. Крім підтримки, яку надає Європа, крім підтримки, яку надають країни джі сім, важливо, щоб М В Ф мобілізував зусилля для України, сказав він. Японія запропонує нову фінансову підтримку Україні на п'ять і п'ять мільярди доларів. Прем'єр-міністр Фуміо Кісіда, а Є С виділить сімнадцять кома чотири мільйонів євро на допомогу на розвиток цифрових послуг в Україні, повідомив міністр цифрової трансформації.
Тим часом король Чарльз третій зустрівся з українськими військовими, що навчаються у Великій Британії.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.